У Києві на Звіринецькому кладовищі поховали екс-депутата Державної думи Росії Дениса Вороненкова. Там перебувала вдова Марія Максакова та колишній російський депутат Ілля Пономарьов. Перед тим загиблого відспівували у Володимирському соборі. В останню путь Вороненкова проводжали і журналісти «Еспресо». Роман Борщ із нами на прямому зв'язку. Романе, тобі слово.
Та студія, зараз знаходимося на Звіринецькому кладовищі, що у місті Києві. Сьогодні тут поховали екс-депутата Державної думи Російської Федерації Дениса Вороненкова, якого вбили напередодні двадцять третього березня у центрі Києва. Власне, сьогодні із Вороненковим могли попрощатися всі охочі, рідні, близькі та знайомі у Володимирському соборі. Понад сотню Люд, понад сотню людей прийшла до Володимирського собору, аби провести його в останню путь. Також е, зараз е, тут на е, кладовищі кілька десят людей е, прощаються із Вороненковим. Власне, е, прийти і е, висловити свої співчуття і провести його в останню путь прийшли його дружина е, Марія, також колега, екс-депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов, та серед присутніх також є і народний депутат України Антон Геращенко. Власне, всі протягом цього часу змогли сказати свої слова співчуття рідним, змогли якось згадати, пригадати ті дні, коли був Вороненков ще живий. Я ж нагадаю, що екс-депутата Держдуми Р Ф Дениса Вороненкова було вбито двадцять третього березня у центрі Києва. Є, в принципі, два, дві версії щодо цього вбивства. Всі схиляються до того, що це так звана рука Кремля. Росія була замовником вбивства саме через те, що Вороненков є одним із ключових свідків у справі про держзраду Януковича. Також там у Росії він займався боротьбою з наркоторгівлею. Кілер Вороненкова помер напередодні у лікарні і сподіваємося, що слідство знайде винних, знайде замовників. Наразі у мене все. Слово вам, студія.